Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела. Ми з півдня Одеської області, ми Ізмаїльський район. У нас дуже тепло, бачите, сьогодні 20 грудня. Я в одному світері. І то так не скажу, що прохолодно, дуже тепло. Я сьогодні розсаджую, ділю пенстемони. Зараз покажу, що вже посадила і як його ділити. Поділюся з вами своїм досвідом. Ось тут вже я посадила, бачите, просто прокопую, тут проорано, але вже земля затрамбувалася, тут ходила, рівняла, затоптала трошки. І прокопую рядочок і висаджую. Ось бачите, скільки вже така буде поляночка пенстемона. Не буду саджати рядками, а посаджу отак от грядочкою. А тут я ось ділю. Залишила такий величезний кущ. У нас ще є там, в мене ростуть, ще є пару кущів. Буду викопувати, ділити, ну то вже потім. А зараз покажу саме на такому здоровезному кущі. Скажу, що цьому кущу роки 3. А саджала маленьку поділку. Бачите, який кущ наріс, який у нього корінь величезний. А саджала отакі десь ось такі от пару гілочок з корінчиками. От. І оце за 3 роки з таких поділочок наріс отакий величезний кущ. Бачите, він ще цвів ось недавно. Ось восени цвів. Він цвіте влітку, потім його зрізаєш. Зрізаєте повністю отак от ці квітконоси зрізати треба. Він випускає знову молоді гілячки і знову восени цвіте. Вже не так пишно, не так багато, але ось одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 штук ще цвіло з такого куща. Ось зараз я наладю камеру і буду показувати вам. Досить великий кущ. Ось бачите, тут можна зразу ось. Ось отут, бачите, ось оце можна відділяти зразу. Ось воно відломується. Ось так відламалося. Бачите? Оце беремо сухі гілочки зразу повідрізаємо. Дивимось далі. Дивіться. Ось пішли гілячки вгору. Оце треба обрізати ось один і два.
Бачите, тут верхівку треба теж обрізати. Це ще сухе ось. І ось така поділка. Саджати її треба ось так. Бачите, ось так саджати. Можна ці гілячки обрізати, але я так посаджу і вже на весну, вже на літо отут буде кущ. Воно ще з коріння тут повідбиває. І отак буде ось така ось поділка вже одна у нас є. Дивимося далі. Бачите, ось такі гілячки, ось, бачите, ось вони вже з корінцями. Їх просто обриваємо. Ну, можна обрізати, не хоче рватися, можна обрізати. Ось вона гілочка. Оце можна ще обрізати. Отут. Лишаємо ось так. Верхівку саму зрізаємо. Листя оці великі зрізаємо. І виходить ось така поділка. Бачите, гарне коріння. А ось тут, ось бачите, вже вона ось почала відпускати. Ось тут, ось тут. Оце вже буде кущик звідси. Саджаємо отак от глибоко. Отак от в землю саджаємо. Оце все в землю. Нічого, що тут оця ось є маленька. Вона, ну, або відіб'є, або ні. Але тут вже в нас з цієї гілочки буде вже цілий кущ. Бо бачите, вже ось воно кущиться. І ось вже ось отака цяточка, ось вона. Це вже тут буде ось корінчик. Так, дивимося далі, що у нас тут. Дуже величезний кущ, довго ділити, але ділити можна. Ось тут, ось, бачите, теж отака ось відстань, ось вона. Отут пішла гіляка геть в сторону. Відломаємо цю гілячку. Ось дивіться, що вийшло. Бачите, яка поділка величезна. Оце, що був квітконос, отут зразу обрізаємо. Отак. Дивимось далі. Тут буде величезний кущ. Нам він величезний не треба. Ось тут знову ось така гілочка і сама відділилася. Бачите, сухе обрізаємо. Ось дивіться, скільки тут ось корінців. Верхівку обрізаємо і тут верхівку обрізаємо. І лишається ось. І саджаємо отак ось глибоко. Так, де наша ця ось поділка велика? Дивимось, тут більше гілочок з корінням немає. Але ось тут у нас, бачите, зрослися дві гілочки. Ось. Розділяємо знову, суху обрізаємо. Ось корінчик цей лишаємо, а верхівку знову так от раз і обрізали. І бачите, ось на стовбурі, бачите, пішли ось гілочки. Закопуємо ось так, нічого, що тут трошки закопається в землю, воно потім з землі повилазить все. І ось так саджаємо ось в землю знову, бачите.
Так, беремо другу гілочку, яка відвалилася. Так, ця вже така величенька. Щоб вам було легше, зразу з таких великих оцих обрізаємо верхівку. Тут верхівку вже обрізати не будемо, вона вже, ми її обрізали квітконос, листя це обрізаємо. Ну, ви будете це все не так швидко робити, повільніше. Я вже якби давно це роблю, сухе обрізали. Ось бачите, те, що така довга йде, ось вона. Тоненька довга, вона нам не потрібна. Ми її обріжемо ось так. І вона буде кущитися більше. Так, листя ще повідрізаємо це все. Ще одна ось верхівка така тоненька, теж обріжемо її. О, і саджаємо, ось бачите, який буде величезний кущ. На слідуючий рік це буде вже величезний кущ у нас. Ну, тут вже можна ще цю ось відламати. Хто хоче, от у вас один кущ цього, ви хочете багато зробити, то можна ще отут ось обламувати. Бачите, ось вона йде з корінчиком ось окремо. Можна обламати. Я залишу отак, величезний кущ буде в мене. До речі, оце ось на весну, це вже буде поділка на продаж. Вона ще вкоріниться. Бачите, у нас тепло, у нас ще впродовж зими буде не один такий день, на завтра обіцяють дощі, але то ще краще. Так, дивимося далі знову кущ. Бачите, знову, ну тут видно, що воно ось. Ось. Бачите, воно ось відділяється. Ой. Ну, тут дивимось, воно видно вже ось. Бачите, оця ось гілочка окремо, це окремо, воно тут ось відділяється саме. О, бачите, відділили. Гарні корінчики. Ну, я їх трошки укорочую. Так, сухенька гілочка, сухенька гілочка. Обрізали. Знову, от бачите, отака тоненька і довга. Обрізаємо її. Ось тут, от бачите, вже пішли у неї гілочки зелені. Ось тут пішло, ось тут сухо обрізаємо і дивимось. А тут ще суха. Так, це прибираємо. Знову ось у нас тут такі ось верхівки, ми їх просто так от обрізаємо. Дивимося, ось ця у нас дуже така висока пішла, бачите? Ну, ми її укорочуємо. Бачите? Ось тут знову пішли ось відростки. Ось, бачите, і ось до зверху. Оце все буде, на слідуючий рік уже буде у вас гарний кущик. Так, ось показую, дивіться, відламалася гілочка повністю, корінчиків немає. Ми обрізаємо верхівку, лишаємо цю гілочку. І отаких гілочок можна зібрати 4-5 штук і посадити. Ось тут вже видно, що пішли тут зародки коріння. І тут піде коріння. Садимо десь ось десь 1/3 частину в землю. Це все повилазить з землі.
Так, дивимося, що у нас тут далі. Ось, бачите, відламалася ще ось така гілочка суха. Ось, бачите, обрізаємо це. А це лишаємо. Верхівку обрізаємо одну, верхівку обрізаємо другу. А тут у нас, дивіться, ось отут у нас вже пішли. Ну, зараз наведеться камера. Ось, бачите? Оце вже пішли ось корінчики. Один корінчик, ось тут ще малесенький, ось ще один. Ось, бачите, ось один і другий корінчики. Оце саджаємо отак от прямо в землю, щоб гілочки були теж у землі. І воно ось тут піде коріння. Так, дивимося далі. Лишився ось ще оця поділка. Дивимося, дивимося. Ось бачите, ось. Ось бачите, гілочка йде, і ось від неї ось корінчики йдуть. Ми її відламуємо. Ось. Бачите, ось які корінці, ми їх трошки вкоротимо, бо дуже довгі. І дивимося. Ось по гілочці, дивіться, пішли оці зелені росточки. Бачите, це буде кущик. Обрізаємо і лишаємо. І ось у нас буде кущик. Саджаємо теж глибоченько. Тут хоч є ось дві, бачите, але якщо ми посадимо ось так, і тут щось корінчики пішли. Якщо ми посадимо ось так, то ця палка, бачите, довга. Ну, можна обрізати. А якщо лишаємо цю палку довгу, то саджаємо ось так глибше. Оці зелененькі відросточки, вони потім вилізуть з землі. Знову, от бачите, обламалася гілочка. Ось вона. Корінчиків нема на неї. Ми обрізаємо верхівку і лишаємо ось такий череночок. Ось. І саджаємо десь наполовину в землю, отут все піде коріння. Ось можна взяти, де у нас ось повідламувались, ось таку гілочку, бачите, ось таку. І саджати їх можна вдвох. Дві разом отак от. Так, дивимося, що у нас тут далі лишилося. Лишилася ось така ще поділка, бачите, величезна поділка. Так, тут у нас суха гілочка, тут у нас суха гілочка. Ну, я ж кажу, я це вже роблю все швидше, ви ще будете це робити. Не спішіть, обрізайте, у вас Думаю, більше часу, ніж у мене, це все ділити. Так, дивимося знову. Сухе обрізали. Якщо посадити, можна посадити оцей величезний кущ, але на слідуючий рік це буде просто величезний кущ, і вам доведеться його знову розсаджувати. Тому дивимося, дивіться, ось гілочка йде. Дивіться. Бачите, які у неї ось коріння. Ми її обриваємо. Дивіться, які корінці гарні. Оцей верх обрізаємо, лишаємо. От бачите, зверху вже вона відпустила гілочки. Оцю гілочку саджаємо отак от лежачи або стоячки. Ну, вже все обламалося. І ось так от, і саджаємо ось так глибоко. Це все піде в землю. Так, дивимося, ось тут теж оця геть збоку росте, ми її обламуємо. Корінці тут невеличкі, але вони є. Обрізаємо верхівку. Ось лишається такий живчик маленький. Закопуємо аж отак, от оцю гілячечку лишаємо над землею. Це все саджаємо в землю, щоб було більше коріння, щоб у неї було більше сили рости. Так, і дивимося далі. Оцей, оцей, оцей. Ну, це ще суха одна. Це довго обрізаємо. Так. Відламаю ще одну. Ось бачите, теж ось корінці є. Одна верхівка обрізаємо, другу обрізаємо. І лишаємо ось таким чином. Ви коли дивитесь, то наче вам зрозуміло, коли візьметеся самі, наче нічого не зрозуміло. Не бійтеся, розламуйте. Він дуже гарно вкорінюється. Тут у нас ще лишилися ось довгі палички, ми їх обріжемо. Так, це у нас сухе, це у нас сухе. Верхівку трошки обріжемо, тому що вона вже сухувата. Отак. Так, тут у нас знову ще сухе, сухе. Сухе, сухе. Це вже в корінь. Розумію, що не дуже видно, але ось обрізаємо знову корінці і лишаємо ось такий кущик. Саджаємо, оце все в землю саджаємо. Ось отак от. Це все саджаємо в землю. Бачите? А це оце буде стирчати зверху. На слідуючий рік тут буде гарний-гарний кущик. Можна, в принципі, ще поділити, ну, не буду. Якщо хочете поділити, щоб було більше, можна ще сам корінь тут розрізати. Ось, бачите? Отак можна ще розрізати. І буде один кущик і другий. Я отак от посаджу, це буде поділка на весну отака. Як бачите, нічого тут такого важкого немає. Беремо знову кущ.
Ну, тут ось видно, дивіться, ось обломана гілочка. Ось бачите, ось біленьке, ось вона пішла в сторону. Ми її відділяємо звідси. Отак, о. Бачите, корінь гарний. Корінчики трошки обрізаємо. Тут у нас суха, обрізаємо. Бачите, тоненька йде довга, укорочуємо її. Тут у нас ще квітконос, його треба краще обрізати. І десь обріжемо отак ось. Лишимо отак. От. Саджаємо знову глибоко в землю. Ось так оце лишаємо наверху. Оце звідси, звідси ось підуть ще гілочки, буде кущик. І корінчик весь в землю. Ну, таким чином ділимо, ділимо. Ось тут, бачу, ще можна. Ну, скажу, що коли земля суха, коли вона обчиститься більше, то буде це видніше краще. Ну, у нас мокро, йшли дощі. Ось так ділимо. Не бійтеся рвати, ділити. О, бачите, відділили поділку. Ось, бачите, відстала одна. Тут у нас вже був квітконос. От бачите, суха гіляка, ми її обрізаємо. Ось, є ось такі ось молодесенькі і отакі дві довгі. Ми їх вкорочуємо. І ось таким чином корінчики укоротили трошки. Ось лишається так. Саджаємо знову глибоко все. Бачите, ось так все в землю. Оце все в землі буде. Ну, і ще ось покажу. Теж ось, бачите, гілочка ось така ось одривається. Ось вона з корінчиками. Корінчики укорочуємо, верхівку укорочуємо і десь отаких пару гілочок можете саджати, і на слідуючий рік у вас буде вже кущик квітучий. Ну, ось лишився останній оцей корінчик. Ось верхівочка одна. Тут ми обрізаємо знову верхівку ось так. Бачите, лишається ось. Корінчики знову укорочуємо. Ось, гляньте, тут буде гарний-гарний кущ. По-перше, ось уже тут пішли відростки. Отут оце ще піде корінчики, тут все, і отут буде гарний кущ. Ну і таким чином доділю це все останнє і посаджу. Я думаю, що все зрозуміло. Пробуйте, не бійтеся. Ось знову гілочка відділилася, корінчики обрізали, верхівку обрізали. І ось така буде поділочка. А ось дивіться, ще покажу. Дивіться, ось тут стовбур гарний товстий. Він весь в таких, бачите, це корінчики все. Її не треба викидувати. Ми обрізаємо верхівку повністю, обрізаємо це все листя.
Зараз покажу. Дивіться, ось тут, бачите, скільки вже пішло цих молодих відростків від основного стовбура. Саджаємо отак от все в землю, оце все в землю саджаємо. Тут буде повністю коріння, а тут буде зразу кущ. Так що, як бачите, можна багато ділити. Так, ось покажу, всі ось відвалилася отака ось гілочка. Бачите? Тут от навіть малесенький корінчик теж верхівку обрізали. І ось таких 3-2 гілочки саджаєте і буде кущиком. Отак можна його множити. Отак він легко множиться. Тут щось лишилося, доділю. Ось отакі, гляньте, кучка, бачите? І оце все. Оце буде кущик, отакі гілочки, ось одна. Це буде кущик, тому що тут товсте буде. Зараз знайдемо, де у нас ще гілочки є. Ось можна, от, наприклад, таку ось малесеньку поділочку і ось оцю гілочку сюди. І посадити все разом. І буде вам кущик. Так що, друзі, не бійтеся, діліть, воно все ділиться. Бачите, можна навіть отакі верхівки, якщо хочете, щоб було більше, навіть оці верхівки обрізаєте ось так от вверх. Ну, не можу відірвати рукою. Отак от обриваєте, саджаєте отак от глибоко, отут воно пустить корінці. Пусте обов'язково, тому що я вже дивлюся, тому що ось навіть вже пішли оці такі ось, господи, що я показую. Тут на стовбурі пішли вже такі малесенькі-малесенькі такі бугорочки. Оце все будуть корінці. Отак саджаєте гілочку в землю, отут піде коріння у вас. Якщо ви хочете, щоб у вас було багато, можна кожну гілочку, яку ви обрізали, ось знову, от бачите, ось така сама товста, але ось на стовбурі, зараз наведу знову, ось на стовбурі пішли ось такі ось маленькі корінці. Ось бачите, ось вони. Це все корінці. А тут дивіться, скільки пішло вже від основної гілки оцих молоденьких, бачите, молодих приростів. Оце повністю обрізаєте верх, обрізаєте листя. Зараз покажу, що воно вийде. Бачите, ось. Саджайте знову цей стовбур весь в землю, ось повністю весь стовбур. Ну, ще листя треба дообрізати. А тут у вас буде, гляньте, на слідуючий рік уже буде кущ цілий. Дивіться, скільки вона повідбивала зверху, бачите?
Так що, друзі, отак ділите з одного куща, бачите, з одного куща можна зробити і 20, і 30 поділочок. Можна саджати таку кожну гілочку окремо. Ну, краще хоча б дві брати, ось, наприклад. Ось такі. Бачите, у них нема таких корінів, але вони гарно підуть в ріст. Дві гілочки посадили разом і все. Ну, весною трошки можна підсипати чимось, підживити чи пролити підживленням якимось, і воно піде у вас гарно рости. Так що, друзі, не бійтеся, діліть. Я потім в кінці відео знайду фотографії, світлини цього пенстемону, як він виглядає. У мене є кілька сортів, ну саме цього червоного у мене саме-саме багато, тому на весну будуть поділки на продаж. Ну, а поки, друзі, бажаю всім гарного дня. Така у нас сьогодні погода. Все буде наша Україна.